Велика кількість пам'яток зосереджена от в Зборівському районі, в Бережанському, далі в Зборівському районі двадцять шість, тепер в Кременецькому районі є навіть тридцять дерев'яних церков. Деякі з них досить унікальні, такі як, наприклад, в Старому Почаєві. Лановецький район дуже багатий цими дерев'яними пам'ятками. Там навіть, я би сказав, що більше дерев'яних храмів, ніж самих мурованих. Монастирський район, він такий більше тяжіє до Карпат. І там теж збереглося дуже таких багато дерев'яних церков карпатського типу. Дуже такі цікаві в Бучацькому районі є церкви, там Сокілець і Губин, які взагалі унікально складені з цікавими зарубами і мають дуже такий цікавий архаїчний історичний вигляд цих пам'яток. Є в Чортківському районі, є ще збережено досить так багато пам'яток, і, і одні з таких саме старовинних. Ну і досить багато ще у нас пам'яток збережено саме на Шумському районі, який такий вже волинський тип дерев'яної архітектури, і там деякі, біля деяких церков, то, наприклад, в Кордишеві, там церква десь початку дев'ятнадцятого століття, а сама дзвіниця, коли вона збереглася, вона десь так середини шістнадцятого століття. Тобто сама дзвіниця є старшою, тому що біля е, стару, напевно, що знесли храм, а збудували набагато більше, але дуже старовинна, цікава дзвіниця збереглася. І саме такі перлини треба е, обов'язково зберігати, роз'яснювати людям про необхідність їх збереження і, і пояснювати його цінність. Ну, звичайно, е, не останнє слово за священниками, які повинні провадити громаду і закликати її зберігати ті наші прадідівські святині.